Знаєте, насправді є люди, яким психотерапія не потрібна. Поговорити можна з подружкою, з мамою, з сестрами. Це ж те саме, що психолог. Треба ходити в церкву, а не на психотерапію. Вони хочуть тільки витягнути гроші. Знайди собі заняття, і все буде нормально з твоїм моральним станом. Почну з того, що я ніколи не була скептично налаштована до психотерапії, за виключенням, напевно, дитинства, коли я думала, що це тільки для тих, хто має якісь вроджені дефекти мозку, і що взагалі існують тільки психіатричні лікарні, де відбуваються всякі кошмари і там точно не допомагають. Мені здається, у всіх була така думка в дитинстві, чи може в когось є і зараз. Дайте знати в коментарях, щоб я не думала, що я одна така. Уже у більш свідомому віці я розуміла, що таки хочу піти на терапію, але тоді, коли у мене будуть власні кошти і, в принципі, коли я буду жити більш самостійним життям. Спочатку я дуже довго це відкладала. То через гроші, то через якусь нерішучість, потім я довго не могла підібрати спеціаліста, і ось тільки цієї весни я зрозуміла, що мій моральний стан уже, скажімо так, піджимає, і мені потрібно справді швидко приймати рішення про те, до кого йти на терапію і якнайшвидше записуватись. У мене було чітке розуміння того, що якщо я тягнутиму ще довше, то записуватись на терапію буде нікому і заробляти на неї гроші теж. У виборі спеціаліста для мене були важливими три фактори. По-перше, це мав бути саме психотерапевт, а не психолог. Якщо вам потрібне відео пояснення різниці між ними, то я можу його записати, але, будь ласка, дайте знати в коментарях. По-друге, спеціаліст мав бути україномовним. Маленька вставочка, я живу в Польщі. І по-третє, сесії мали бути стаціонарними, бо я, в принципі, у сфері медицини не дуже люблю онлайн-формат. Дякуючи інтернету, я знайшла спеціаліста, який відповідав всім моїм критеріям і, недовго думаючи, записалась на сеанс.
Як я готувалась до першого сеансу?
Взагалі, я дуже люблю, щоб у мене все було сплановано до дрібниць, тому за кілька днів до я просто взяла аркуш паперу і виписала.
Тут треба було посміятись.
Взяла аркуш паперу і виписала на ньому всі свої насущні запити чи проблеми, які я хотіла б вирішити. І, в принципі, я зовсім не хвилювалась до моменту, поки не опинилась перед кабінетом. Увійшовши всередину, перше, що я помітила, це те, що в кабінеті Майже не було меблів. Тобто там стояли два стільчики, один навпроти одного, до речі, дуже близько. Між ними стояв столик, на якому була вода і серветки, і годинник розвернутий в сторону психотерапевта. Проаналізувавши це потім, я дійшла до висновку, що це, напевно, спеціально для того, щоб пацієнт під час сесії не відволікався, а міг повністю сконцентруватися на розмові, на своїх думках і почуттях. Терапевт виявилась дуже емпатичною, і ми якось одразу знайшли контакт, тому я не мала ніяких зажимів і могла говорити про все відкрито, розгорнуто і чесно. Після сеансу я відчувала задоволення, що мої очікування виправдались. В принципі, все виглядало так, як я собі це й уявляла. Також я почувала полегшення від того, що нарешті вирішилась і що матиму змогу розмовляти з компетентною людиною і за допомогою цього шукати вирішення моїх проблем. І я одразу зрозуміла, що налаштована на подальші регулярні сеанси. Я людина схильна до саморефлексії і в загальному люблю багато думати і довго говорити на глибокі теми. Та до терапії я вважала, що це кара небесна і що від цього я маю тільки страждання. Терапія ж допомогла мені побачити в цьому потенціал і зрозуміти, що, доклавши трохи зусиль, часу і терпіння, я зможу перетворити це на щось корисне, що в перспективі допомагатиме іншим. Перед тим, як продовжити, я хочу попросити вас підтримати українськомовний контент, поставити цьому відео лайк, підписатись на мій канал. Саме так ви підтримаєте мене і спонукаєте до створення нових, не менш цікавих відео. Наперед дуже-дуже вам дякую. Скажу вам так, впродовж життя, що я тільки не чула про психотерапевтів, психіатрів, психологів, взагалі про всю цю сферу. Наприклад, поговорити можна з подружкою, з мамою, з сестрами. Це ж те саме, що психолог. Вони хочуть тільки витягнути гроші. Треба ходити в церкву, а не на психотерапію. Знайди собі заняття, і все буде нормально з твоїм моральним станом.
Як вам такі поради?
Хуйня. Знаєте, розмови з мамою чи подругою, вони і справді допомагають, але до певного моменту.
Когось вони можуть витягнути з емоційної ями повністю, але когось ні. Я також не маю нічого проти людей, які ходять до церкви. Це теж свого роду терапія. Я б навіть сказала самотерапія. Та мені це вже не допомагало. Мені потрібно було щось серйозніше і більш ефективне. І чесно, я ні на секунду не пожаліла, що таки на це вирішилась. Знаєте, насправді є люди, яким психотерапія не потрібна. Це люди, які вже її пройшли. Після перегляду цього відео у вас буде над чим порефлексувати. Чи згідні ви з моєю думкою, чи, можливо, у вас був негативний досвід в психотерапії? Мені буде дуже цікаво почитати ваші історії. Якщо у вас лишились якісь запитання після перегляду відео, то залишайте їх в коментарях, і я обов'язково відповім на кожне з них. На цьому в мене все. До зустрічі!